дев'ятого травня набув чинності закон України про доступ до публічної інформації. Цей закон може і повинен стати зброєю для тих, хто на практиці готовий кидати виклик. Великої аналітики щодо застосування закону в Україні ще немає, але правом на інформаційний запит активно користуються журналісти. І та інформація, яка завжди була за сімома замками, питання земельні, тендери, статки службовців, нині, завдячуючи закону, відкривається. Фактично громадяни України завдяки прийнятому закону здобули право по-європейськи легко і швидко отримувати, зокрема, інформацію про те, як працюють органи виконавчої влади і місцевого самоврядування. Закон містить чимало позицій, які стануть у пригоді всім, хто прагне справедливості і законності.
Тепер будь-який громадянин може звернутися до органу державної влади чи органу місцевого самоврядування, чи навіть до е, приватних підприємств, які фінансуються з державного бюджету, чи природних монополій, і отримати інформацію, будь-яку інформацію, яка стосується діяльності цього органу. Е, з будь-якою метою. Громадянин не повинен вказувати, навіщо йому ця інформація, чи це для господарської діяльності, чи для себе особисто, чи для якоїсь професійної своєї діяльності. Він звертається і йому повинна бути надана ця інформація. Як отримати цю інформацію? Будь-який громадянин може звернутися в довільній письмовій формі. Але там повинен бути обов'язковий перелік певних реквізитів. Тобто це інформація про особу, яка звертається, чіткий, чітке визначення, яку інформацію він хоче отримати, і чітко визначити, куди він подає цей запит. Але закон передбачає, що для спрощення цієї процедури будь-який державний орган чи орган місцевого самоврядування повинен мати типову форму запиту. Тобто, коли громадянин хоче отримати інформацію, він проходить в державну установу, йому повинні дати типову форму. Тобто табличка, по якій потрібно просто заповнити певні пункти, обов'язкові, обов'язкові пункти. Він заповнює їх і отримує цю інформацію. Не розглядаються запити, звісно, які надані анонімно, тобто де немає чіткого, чіткої інформації про особу, яка її запитує. Строк розгляду ось цього запиту складає п'ять днів. Але в окремих випадках, коли інформація дуже велика, потрібно працювати в великих обсяг, великий обсяг документів, то це може бути подовжений строк до двадцяти днів. Але протягом п'яти днів громадянину приходить письмовий лист про те, що ваша інформація потребує більш довгого розгляду, тому вона продовжується до двадцяти днів. В окремих випадках закон визначає, якщо ця інформація дуже нагальною і стосується важливих суспільних інтересів, то запит повинен бути наданий протягом сорока восьми годин. Але ж, звісно, громадянин повинен аргументувати, чому ця інформація є такою важливою і що її потрібно надати протягом сорока восьми годин. Якщо ж ні, якщо інформація є не настільки важливою, то вона буде надана, але в звичайний термін.
Ви маєте право запросити в органу влади будь-яку інформацію, якою він володіє. У чиновника є лише три винятки, які дозволяють не дати вам інформацію: таємниця, конфіденційна інформація або службова інформація. Навіть якщо в документі, яким ви цікавитесь, є засекречена інформація, вам зобов'язані його надати, заретушувавши секретні дані. Вам повинні дати інформацію, яку ви просите, за п'ять робочих днів. Якщо ця інформація стосується життя або здоров'я, її мають надати за сорок вісім годин. Ви маєте право отримати будь-яку інформацію про бюджетні кошти. Це стосується не лише органів влади, а й державних підприємств або приватних компаній, які отримують гроші платників податків. Винятки стосуються лише витрат, пов'язаних з армією, а також з оперативною роботою ес бе у, міліції та прокуратури. Ви маєте право ознайомитися з декларацією доходів будь-кого, хто займає виборну посаду або працює на високій посаді у держслужбі. Всі органи влади зобов'язані оприлюднювати свої рішення впродовж п'яти днів. Причому, якщо в органу влади є веб-сайт, це рішення обов'язково має там з'явитися. Це означає, наприклад, що міська рада впродовж п'яти днів після сесії, на якій продали землю чи будинок, повинна повідомити про це своїм виборцям. У приміщенні органу влади вам зобов'язані надати місце для ознайомлення з документами. Закон дозволяє вам прийти в офісне приміщення зі своїм фотоапаратом, сканером чи блокнотом, щоб скопіювати документ. До десяти сторінок документів вам мають скопіювати безкоштовно. Якщо вам не дали інформацію, яка вам потрібна, то у вас є два шляхи добитися справедливості – поскаржитися керівникові органу влади або звернутися до суду. Згідно із змінами до Кодексу про адмінправопорушення, чиновник, який запізнився з відповіддю або полінувався відповісти якісно, може бути оштрафований на чотириста двадцять п'ять вісімсот п'ятдесят гривень.
Інформацію громадянину повинні надавати не лише державні органи, органи місцевого самоврядування, а взагалі особи, навіть юридичні особи, недержавні організації, які володіють і які мають дуже важливе суспільне і громадське значення. Тобто, якщо це є природний монополіст або інша велика юридична особа, яка фінансується за рахунок державних коштів, то громадянин, як платник податку, зобов'язаний спитати з цієї громадської, спитати з цієї організації і отримати інформаційний запит. Також закон визначає, що всі державні органи зобов'язані оприлюднювати певний перелік інформації, тобто незалежно від того, спитали в них цю інформацію чи ні, через засоби масової інформації вони оприлюднюються, або, як часто буває, через свої сайти. Важливо те, що туди входить вся інформація, що стосується бюджетних коштів, тобто які бюджетні кошти виділені на фінансування цієї, цієї організації або установи, як розподілялися ці бюджетні кошти, які тендери проводилися. Наголошую на тому, що тепер можна отримати інформацію про всі тендери, які проводяться Бюджетними організаціями. Тобто громадянин, будь-який громадянин, чи то журналіст, чи то просто фізична особа, пише запит, що просить надати, будь ласка, надайте мені інформацію по такому-то тендеру, по закупівлю таких-то товарів для такої-то організації. Може отримати всю інформацію, навіть якщо це стосується будівництва, навіть смету на будівництво, з усіма розрахунками. Якщо громадянину потрібно, хоче приватизувати земельну ділянку і хоче дізнатися, де є вільна земельна ділянка, то він просто подає запит і просить відповідну організацію сказати, де є вільна земельна ділянка в певному населеному пункті чи на певній території. І йому дають запит, є вільна земельна ділянка такого-то розміру або немає. Надання, наприклад, інформації, що стосується земельних ділянок, взагалі було дуже важко раніше отримати і дуже було проблемно, але тепер це є спрощення.
Стаття двадцять четверта Закону України про доступ до публічної інформації передбачає адміністративну відповідальність за порушення названого закону. Вона настане і у випадку навмисного приховування або знищення інформації чи документів. Це стосується ситуації, коли керівник своїм внутрішнім наказом робить інформацію неправомірно таємною чи секретною, яку він забороняє розголошувати. І він, і той, хто виконає цей наказ, щонайменше заплатять штраф.
Звісно, виникає питання, чи будуть дотримуватися державні органи ось цього закону. Закон передбачає дуже сувору відповідальність за невиконання закону. Якщо, наприклад, було поданий запит, але запит не був розглянутий, або пропущений строк, або був розглянутий формально, чи інформація не була надана, за це передбачається адміністративна відповідальність. Дуже серйозні штрафи, які накладаються і на, і на керівника цієї орган... державної установи, організації, і на тих відповідних посадових осіб, які займали, займаються наданням інформації. Відповідальність є дуже суворою, є і дисциплінарна відповідальність, і адміністративна відповідальність. Тому коли громадянин подав запит, прийшла йому відповідь на цей запит і він нею незадоволений, він вправі звернутися до суду про те, щоб на цю організацію накласти адміністративне стягнення, тобто штраф. І, і так би мовити, захистити цим свої права, тобто якщо він незадоволений. І це вже на рішення суду, суд розглядає, чи була інформація надана правильно, чи і якщо вона надана з порушенням, то накладається стягнення. В окремих випадках може навіть накладатися кримінальна відповідальність. Це стосується тої інформації, яка є важливою для суспільства, наприклад, екологічні катастрофи або надзвичайні ситуації. Якщо сталася якась екологічна катастрофа або якийсь інцидент, який загрожує життю і здоров'ю людини, а відповідна державна установа не надала таку інформацію чи приховала таку інформацію, або, наприклад, якщо був наданий запит, а запит не був наданий, то керівник цієї організації несе ще кримінальну відповідальність за те, що він вчасно не надав цю інформацію на відповідний запит.
Відповідно до цього закону є три е, таких види інформації, які, яка не може бути отримана е, простим шляхом. Це таємна інформація, це службова інформація і це конфіденційна інформація. Даний закон зазначає, що інформація та, що є секретною, вона не видається, але інформація щодо переліку тих документів, які є секретними, не є секретною і може бути висвітлена або надана громадянинові.
Хотів би наголосити громадянам, щоб вони чітко розмежовували запит, який раніше подавався до будь-якого державного органу, яким правом дуже часто користувалися громадяни, і інформаційний запит. Інформаційний запит це передбачає, що буде надана просто, так би мовити, копія інформації, копія тих документів, які знаходяться відповідно в державному органі, і вони будуть скопійовані або іншим чином і надані громадянинові. Різниця між запитом, що коли громадянин подає запит в певну державну установу, то йому дається роз'яснення на цей запит з використанням різних джерел, різних нормативно-правових актів. Тому просив би громадян чітко писати, що це є інформаційний запит, і просто не так би мовити, не задавати питання державному органу, а писати чітко, яку інформацію, копію якої інформації вони бажають отримати.
Матеріали рубрики «Лінія довіри» розміщуються на сайті Головного управління юстиції у Кіровоградській області.